Спів пташечок, хрумтіння козенят. Хто вас там налякав? Розміняла міські будні на спілкування з козенятами. Дивіться, яке з сережками. Красивий козлік. Не наступай. Ну, не був би він козлом. Наступає, понімаєте? <laughs> Красунчик. Хто це такий маленький? Хто? Що там шукаєш? Козенята — це як котенята, тільки з копитами. Дуже е, лагідні, поки маленькі, принаймні. Дуже лагідні, такі потішні. Лізуть на руки, лізуть обійматися. Ну, потім, якщо козочки, то вони, ну, такі лишаються досить, ну, в залежності від характеру. У кожної тваринки характер, як і у людей. Ну, якщо козли, вони стають справжніми козлами. Це у нас два козла в цьому році. <laughs> Кому козлов? Манюня. Ой, ти не лізь на руки. І лялечка ще є. Дві козочки. <laughs> Так, окупанти. <laughs> Ніякого особистого простору з цими козлами. Покажись, яке ти красива. Покажись, яке ти красива. Такі хорошенькі. Ні, не треба жувати мою шляпу. Вона мене захищає від сонечка. І телефон жувати не треба. Такі у нас розваги. Ой, <laughs> ти капець. Іди.